Вітаю! Пропоную вам огляд преміального будинку у передмісті Чернівців. Як ви бачите, просторий будинок, п'ятикімнатний, з просторою кухнею, студією, з власним басейном, з зоною барбекю, з піднавісом на три авто для зарядки електрокару, а також ми маємо десять повноцінних соток власної землі, тому давайте оглянемо його. Приємно відпочивати біля власного будинку, а тим паче біля власного басейну з підігрівом. І ізюминку даного об'єкту є те, що ми маємо територію для власного сімейного вогнища, де можна об'єднатися з друзями, з сім'єю і відпочивати, і слухати цей приємний затишок та спокій біля цього об'єкту. Да, що? Зона барбекю, як на мене, є основною складовою в колі друзів. От виходиш і кайфуєш від цього об'єкта, будинку. Давайте покажу вам перший поверх нашого будинку. Почнемо з кухні студії та її зонування. Ось у нас сама кухня, вона дуже практична та функціональна. Давайте покажу вам концепцію спальної кімнати, яка поєднує в собі, як бачите, двохспальне просторе ліжко, а також має кабінет. Тут ми можемо побачити душову кабінку, а також гардеробну кімнату. І так, давайте я вам покажу другий поверх даного будинку. Тут ми маємо чотири роздільних кімнати, ванна кімната, душова об'єднана і також горище зроблено з ремонтом. Будинок двохповерховий, який має триста квадратних метрів, який складається з п'яти кімнат, просторої кухні студії, яка зонована на три частини, підвальне приміщення, де є кладова, прачечна, дитяча кімната, а також кімната з комунікаціями. Перший поверх гостьовий, другий поверх душова та ванна кімната. Отож, ми з вами переглянули елітний будинок в передмісті міста Чернівців. Як ви побачили, тут є все. Якщо вас зацікавив або є додаткові питання, звертайтеся за посиланням в описі або ж телефонуйте. Буду радий вам його показати.
You're only the best I knew.